Сьогодні я розкажу вам історію про те, як онуки залишили свого милого песика на дідуся. Дідусь погодився з радістю. Онуки запланували поїздку на море всього на один тиждень. Що може статися за цей короткий термін? До того ж, дідусь любить тварин, і в нього живе кіт на ім'я Пензлик. Не дивуйтеся такому прізвиську, просто у минулому дідусь був художником, а зараз очі вже не ті. Тож влаштовуйтеся зручніше і поїхали!
Алло, слухаю, мої курчатка, як ся маєте?
Дідусю, нам потрібна твоя допомога. Можна ми привеземо тобі Маді, поки нас не буде?
Це ненадовго. Всього тиждень. Він гарний хлопчик.
А чого ж не можна? Ми класно проведемо час разом.
Бабуся спочатку занервувала, як Пензлик віднесеться до собаки у домі, але дідусь її заспокоїв.
Все буде добре. Це всього-навсього невеличкий цуцик. Вони потоваришують з пензликом.
Наступного дня онуки привезли Маді з двома валізами іграшок та власним ліжечком. Не забули і про корм. Коротше, Маді прибув екіпірований по повній. Пензлик був шокований. Перше, що зробив Маді, це загнав кота на шафу. До самісінької ночі бабуся вмовляла Пензлика злізти, а дідусь намагався вгамувати Маді за допомогою швабри. Дідусь з бабусею посварилися не на жарт. Зрештою, діставши Пензлика, втомлені, вони лягли спати. Переляканий кіт влаштувався на ліжку, а Маді за погану поведінку відправили спати коло дверей. Але Маді не звик до такого ставлення. Коли зі спальні почувся храп, песик зрозумів, що настав час показати, хто в домі хазяїн. Він тихо проник у спальню і стрибнув на ліжко. Першим прокинувся Пензлик, і почався справжній Армагеддон. Дідусь з переляку розбив окуляри. Бабуся схопилася за серце. Спросоння вони не второпали, що коїться. До самого ранку старенькі намагалися дістати Пензлика з-під ліжка, а Маді, що розлігся пузом догори, зігнати з їхньої постелі. За сніданком, втомлені і роздратовані, бабуся з дідусем говорили про те, як їм прожити цей тиждень. Маді закрили у коморі. Пензлик взагалі десь заховався. Настав час вигулювати Маді, і на цю пригоду наважився дідусь. Він почепив на песика нашийник і пристібнув поводок, а сам нарядився, наче на парад ветеранів. Все-таки йде не з псом з буди, а з породистим собакою. Проте Маді був не в гуморі. Він облаяв геть усіх, і дідусь ледь його втримав. Старенькому було дуже соромно за поведінку пса, але настрій Маді покращився, коли він вирвався з поводка і рвонув за м'ячем на футбольне поле, де проходив шкільний турнір. Як не гукав його дідусь, песик і вухом не повів. Коли Маді вирішив, що він воротар, і спіймав м'яч прямо у воротах, на поле вибіг збентежений рефері, дмухаючи у свою свистульку.
Чий пес? Заберіть собаку! Ви що, сказилися?
Маді не сподобалася та свистулька, і він кинувся на суддю. А вже ж гру було припинено. Поки дідусь дошкандибав до ігрового майданчика, рефері вже викликав поліцію. Діда добряче насварили і виписали штраф. Дві тисячі гривень за порушення порядку, стільки ж за зірваний футбольний матч, тисяча рефері за укус і п'ятсот гривень за прокушений м'яч. Скажений від люті і збіднілий на п'ять з половиною тисяч гривень, дідусь посадив Маді на поводок і повів додому. До самого вечора старенький був не в гуморі, і вони з бабусею рано вляглися спати. Пензлика поклали із собою і зачинили двері спальні, аби Маді знову їх не розбудив. Вони добре поспали, але вранці на них чекав сюрприз. У квартирі панував справжній безлад. Посуд розбитий, штори подряпані, у меблях дірки. А на дивані сидить задоволений собою Маді і привітно виляє хвостом. Старенькі прибирали цілих дві доби. Сили вже не ті, але вони поспішали, бо на вечір наступного дня бабуся з дідусем чекали гостей. Бабуся цілий день готувала гостям вечерю, а дідусь лагодив подряпані меблі. Маді після вчорашнього вів себе тихо, і йому дозволили подрімати на ліжку у спальні. О шостій все було готово, стіл ломився від смачних блюд. Почали збиратися гості. Бабуся та дідусь поспішили зустрічати друзів на подвір'ї. Старенькі погомоніли з друзями, потеревенькали про то сьо, то час вже й до столу. Але поїсти їм не судилося. У вітальні вони знайшли Маді, що виперся на стіл і доїдав курку. Він з'їв майже усю вечерю, окрім, звісно, овочів. Дідусь схопився за голову. Бабуся втратила дар мови, Маді знов заперли у коморі. Гостей довелося пригощати чаєм. Бабуся ладна була провалитися під землю від сорому. Дідусь, відчуваючи провину за Маді, намагався підбадьорити бабусю і всіляко розважати гостей. Він схопив магнітолу і пішов у пляс.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Далі дістав гітару і старенькі згадали молодість.
Этот парень был из тех, кто просто любит жизнь.
Зрештою, завдяки зусиллям дідуся посиділи добре. Коли гості пішли, старенькі поприбирали і стомлені вляглися відпочивати. Але дуже скоро їх збудило жалібне скавчання з комори. Дідусь пішов перевірити і знайшов Маді, у якого на вигляд було дуже погане самопочуття. Дідусь не на жарт перелякався і на таксі повіз Маді у ветклініку. Лікар оглянув Маді і спитав, що він їв. Дідусь назвав усі блюда зі столу, і у ветеринара очі полізли на лоба.
У вашого собаки переїдання!
Чому ви за ним не слідкуєте?
Заключив лікар. Але дідусь лише опустив очі. Лікар прописав якісь пігулки, і дідусь просидів із Маді всю ніч і весь день, розмірковуючи над тим, що він скаже онукам, які повертаються вже сьогодні ввечері. Коли приїхали малі, дідусь вийшов на подвір'я і почав підбирати слова, аби сповістити, що їхній улюбленець захворів. Аж раптом до хазяїв вилетів абсолютно здоровий маніпулятор Маді, який прикинувся хворим, аби не сидіти у коморі. Дідусь бігом випер валізи Маді, бабуся поспішила винести лежанку. Пензлик сидів на підвіконні і радісно махав Маді лапою. Нарешті уся родина зможе відпочити. Маді вже був у машині і готувався вирушати додому. Онуки поцілували стареньких, дівчина лагідно посміхнулася і запитала.
Дідусю, бабусю, чуєте? Ми на наступному тижні маємо поїхати у йога-тур на місяць. Чи не могли б ви приглядіти за Маді?